Доброго ранку, щиро вітаю.
Отже, пане Миколо, наша команда, наша редакція підготувала такий розгорнутий матеріал на тему ймовірного вступу України до ЄС, оскільки ЄС і Україна офіційно дали старт переговорам про членство. В Люксембурзі розпочалася перша міжурядова конференція. Ну і, власне, це і стало приводом до того, аби так широко проаналізувати цю тему. Як ви гадаєте, пане Миколо, коли ж це станеться, коли ми будемо дійсно членами, чекаємо ми того дуже довго, направду. Прогнози дуже різняться. От, власне, лише в нашому матеріалі йшлося і про 2030 рік, йшлося і про термін 20-30 років не раніше. Ну і більшість сходиться на тому, що до завершення війни це точно ні.
Ну, давайте, якщо взяти хронологічно і повернутися до моменту, коли України вперше почалася візова делібералізація, це червень 2017 року, і з того часу, і навіть ще 2014-го Україна активно крокує шляхом євроінтеграції. Зрозуміло, що введення певних і норм, реформ, законопроектів, які відповідають європейському праву, це ще був один з таких великих кроків, яка Україна готувалась минулі роки. І зрозуміло, що зараз той остаточний момент, коли ми вже перейшли цю точку і активно рухаємося в цій фазі. Зрозуміло, що на початку це були три країни, не забуваємо, що Грузія також була долучена до цих переговорів. Нас зараз ми маємо Україну, Молдову, і зрозуміло, що подальші кроки будуть залежати від певних моментів, що стосуються і Європейської комісії, Європейського Союзу, і подальших кроків, які можуть бути реалізовані вже починаючи від вчора і закінчуючи вже тими датами, які ми будемо називати конкретні. Якщо спиратися на Європейську народну партію, яку називають 2030 рік, то ми можемо зрозуміти, що це ще знадобиться мінімум 5 років, щоб ці всі моменти перейти. Зрозуміло, що це будуть тяжкі, складні процеси, але зрештою всі ми активно йдемо до євроінтеграції. Зрозуміло, що найголовніше, найбільш болючіші питання, які турбували Європейський Союз, вони вже були прийняті. Деякі окремі країни, які наголошують на певну проблематику, там, чи в аграрній, чи в тих чи інших сферах, це буде лише так кон'юнктурно підкреслювати те якесь окреме незадоволення окремої з країни, але зрештою рішення буде приймати Брюссель в цілому. І зрозуміло, що воно має бути позитивним, але зрозуміло, що окремі кроки будуть прописані, я думаю, пролонговані вже в кінці цього року, потім будуть побудована хронологія на наступний рік, тобто це все буде відповідати тим нормам, які ЄС має в своєму законодавстві.
Пане Миколо, ну зрозуміло, що все швидко не відбудеться, і це, вочевидь, робота на роки. А якщо говорити про найближчі перспективи, то не варто забувати, що відбулися вибори до Європарламенту, ще процедурні моменти матимуть місце там, це і формування нового складу Європейської комісії і так далі, і так далі. Отже, Якщо коротко, буде це на роки. Я б хотів би поговорити про найближчі перспективи, що стосується якраз таки використання доходів від заморожених активів Російської Федерації. Тим паче, що, знову ж таки, в Люксембурзі, але в понеділок теж були певні рішення ухвалені, і тоді ще перед зустріччю міністрів закордонних справ Жозеп Борель, відповідаючи на запитання журналістів, говорив про суму 2,5 мільярди євро. Потім почала фігурувати цифра 1,4 мільярда євро. Тож давайте розбиратися і розтлумачувати, чому саме такими цифрами ми послуговуємося, наскільки швидко ці 1,4 мільярда євро можуть бути в Україні, або ж яким чином вони будуть передані і на які саме потреби можуть бути спрямовані.
На мою думку, це активні зрушення, які почалися за результатами зустрічі лідерів Великої Сімки, де були також представники Європейського Союзу, і дали момент того поштовху, що зараз ми маємо конкретні вже якісь документи, які будуть відповідати тим нормам про повернення і використання заморожених російських активів. Саме це було прийнято під час зустрічі G7, і зрозуміло, що подальші кроки і залежність від того, скільки коштів можуть бути використано і, наприклад, і передано від тієї чи іншої країни, яка входить в ЄС, буде залежати від тієї суми фінансів, які вони мають на балансах в своїх на рахунок банках, заморожених кожної російської особи, російських активів в кожному банку і окремій країни в цілому. Я думаю, це буде залежати від того. І це лише не тільки кроки Європейського Союзу. Ми можемо очікувати найближчим часом і від Японії, і від Канади, Великої Британії, від Сполучених Штатів, що ці російські заморожені активи будуть активно зараз використовуватися для допомоги Україні, а також з приміткою, що вони можуть бути використані для погашення кредитних боргів, які Україна має. Це також було вирішено і обговорено на зустрічі в G7. Я думаю, що це дуже швидка відповідь, тому що хронологічно пройшло лише 2 тижні, ми вже маємо конкретику на рівні Брюсселю. Я думаю, подалі будемо очікувати від Вашингтону цих всіх активних зрушень. Я думаю, що це будуть один з перших реальних гарних позитивних результатів саміту Великої Сімки.
Угу. Ще одна. Так, будь ласка.
Поточнення невеличке, колего. На що будуть спрямовані ці гроші і хто визначатиме? Тобто це буде якийсь фонд, куди вони будуть спрямовані, і потім вже певна допомога, чи вони будуть окремо там якимось траншем на рахунок України, і вже Україна визначить відновлення, енергетика, закупівля зброї і так далі. Хто, за ким фінальне слово буде?
Я думаю, що кожна країна буде вирішувати, так як зазначалося це в фінальному тексті декларації, але зрештою ми пам'ятаємо, що примітка була, і вона реальна, що в певній мірі ці кошти можуть бути використані для погашення там боргів, а також там, ну, для відбудови і іншого, що те, що потрібно буде Україні. Але я думаю, що стосується самого рішення Європейського Союзу і кожної країни окремо, можливо, вони будуть регламентувати якісь особисті свої моменти, які будуть чітко унормовані чи Міністерством фінансів, чи представниками національних банків, які якраз таки будуть фігурувати в тій чи іншій країні в цілому відносно тих коштів, які були заморожені.
Угу.
Угу. Пане Миколо, ще одна важлива віха у наших відносинах із Європейським Союзом. Рада ЄС затвердила текст безпекової угоди України з ЄС. І якщо я не помиляюся, вже завтра в Брюсселі Зеленський має підписувати відповідно цей документ. Скажіть, будь ласка, що він для нас означає?
Доволі важливо зараз концентруватися і розуміти, що безпекові угоди, які минулим і які зараз підписуються, ще дають нам ще раз можливість отримувати додаткові озброєння, додаткову допомогу, яка, можливо, не до кінця прописана в фінальних текстах, які опубліковані, але це ми всі активно розуміємо. Першою такою теж передуючою цій угоді було підписання також на саміті Великої Сімки цих безпекових угод. Ну і зрозуміло, що подальші кроки, які можуть бути там зроблені, там, і що відповідають там тим нормам і оборонним моментам, вони також будуть оголошені під час підписання. І зрозуміло, що це ще дає можливість нам отримувати додаткову допомогу, а також розуміти, що ця допомога буде доволі важливою для України.
Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Росії Шойгу та глави Генерального штабу Валерія Герасимова. Цікаво, власне, чому саме зараз, наскільки це є важлива подія, і бачимо, що ось список претендентів на поїздку в Гаагу з Російської Федерації, він поступово розширюється, а ким може ще поповнитися?
Я думаю, що це доволі факт, який можна було очікувати ще раніше, і зрозуміло, що вороги для України і представники терористичного режиму Російської Федерації, вони мають отримати відповідь там і мають бути покарані по закону. І зрозуміло, що це доволі важливе рішення, і зрозуміло, що в подальшому, можливо, цей список ще буде розширюватися. І коли вже буде сформоване чіткий важіль, яким чином саме будуть судитися всі особи, і в подальшому, коли буде чіткий механізм запропонований, і ми вже отримаємо конкретну відповідь. Але я думаю, що це доволі важливо з точки зору міжнародного співтовариства, зокрема і представників суду, показати, що ці особи повинні бути покарані, і вони є в списках тих, про кого не забудуть.
Угу. Так, ну і ми в очікуванні саміту НАТО 9-11 липня відбудеться ця подія, а тим часом відбуваються події, пов'язані безпосередньо з зміною керівництва Північно-Атлантичного альянсу. Отже, Марка Рютте офіційно призначать генсеком НАТО в середу, це вже сьогодні, про це пишуть засоби масової інформації.
І за словами джерел AFP, постійні представники всіх 32 держав-членів офіційно схвалили призначення Рютте генеральним секретарем. До своїх повноважень він може приступити з 1 жовтня, коли закінчується мандат чинного генсека Столтенберга. Скажіть, будь ласка, що означатиме присутність Рютте на посаді генерального секретаря для України в НАТО?
Перш за все, я хочу сказати, що позиція і те, що кандидатом Рютте на посаду генерального секретаря НАТО Політіко опублікувала, опираючись на свої власні джерела ще в кінці 2021 року. Саме він був один із тих шести кандидатів, які мали чи повинні були обіймати цю посаду. Ми пам'ятаємо, що це була і Калі Кайлюєнт, і Колінда Грабар-Кітарович, і Федеріка Могеріні, і Тереза Мей, і навіть Даля Грибаускайте. Саме шостим цим списку єдиним чоловіком був якраз таки Рютте. І зрозуміло, що, я думаю, що символічно вже зараз зрозуміло, що Клаус Йоханніс, який був один із єдиних опонентів Рютте на цю посаду, він попросту зрозумів, що він програє цю боротьбу. І зрозуміло, що останніми країнами, які отрималися від підтримки Рютте на посаду генерального секретаря, це була і Угорщина, і Словаччина. Хоча цим всім країнам Рютте надав відповідь, яка їх вони пішли на цю відповідь і погодилися. Зрозуміло, що на даний момент ми маємо те, що саміт буде відбуватися з 9 по 11 липня ще під головуванням Єнса Столтенберга. І зрозуміло, що Столтенберг теж, незважаючи там і перед початком повномасштабного вторгнення, вже повинен був втратити цю посаду і отримати посаду на 6 років директору Національного банку Норвегії. Зрозуміло, що повномасштабне вторгнення все змінило, але я думаю, що це все готувалося раніше, тому, зрештою, дивіться, наступний саміт НАТО вже відомо буде проходити в Нідерландах, в Гаазі, і країна, де був прем'єр-міністром Рютте, це Нідерланди.
Так.
І зрозуміло, що це буде якийсь найважливіших моментів показати, наскільки важливими для цієї країни, таким першим важливим кроком для нього, як на посаді генерального секретаря, буде цей саміт.
Так.
І я думаю,
Почули.
Миколо, на цьому будемо ставити три крапки.
що
Неодноразово ще поспілкуємося. На жаль, час вичерпано на сьогодні. Дякуємо вам. Микола Волківський був на зв'язку, політолог-міжнародник, президент першого міжнародного фонду розвитку України.
Дякуємо.
На все добре.